Цікаво. Такого ще не зустрічав. Все зроблено так по-дешманськи. А тепер по ціні ремонту. Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така міні-акумуляторна ланцюгова пилка. Ось такий дешман з щітковим двигуном. Такі моделі носять часто на ремонт, і як показує практика, що в них часто горять двигуни від нагрузки. Люди їх навантажують, ріжуть ними чуть не дрова. Ну, коротше, вони для того не призначені, вони призначені для маленьких гілочок. Принесли з тою причиною, що вона не працює, а я думаю, що це двигун, бо якщо зробити трошки так, вона запрацювала. Десь в якомусь місці, бачите, не, не щітки, не, якби, нема контакту, а якщо так зробити, вона запрацювала. Я думаю, що в ній нічого особливого немає, але особливо одне. Такої дічі, дивіться, дев'яносто вісім вольт, ну тут якась позначка ще Т, і там два ампера, ну, ампераж може бути, і то під питанням, ну дев'яносто вісім, не знаю. Це якби похоже, що дев'яносто вісім вольт, щоб люди, ну, думали, що то дев'яносто вісім вольт. І ось такої дічі я ще не бачив. Бачив багато, бачив, наприклад, ось отакий шуруповерт, там тридцять шість вольт, і там вісім ампер аж розписали тут, ну, теж такий ноунейм, закосили під е, е, Девольт, але ось такого я ще не бачив. Зараз ми її розберемо, доберемося, подивимося, яка там батарея, що всередині, який двигунець. І дивіться, що ще примітив, тут навіть е, з помилкою написано ліхіум, тобто має писати літіум, одної букви не хватає, букви Т. І так написали. Ось, що китаєць так мудрує, так перемудрив, що написав з помилками. Ага, як бачите, на батареї написано правильно. Ось тут на батареї написано правильно, а на самій пилці е, одної букви, одну букву пропустили, загубили. Ну, Китай Китаєм. Ще й такий дешман. Розбирається все дуже просто. Шестерню зняв, стопорне кільце тільки що також це зняв. Тепер треба тут все повністю розкрутити і доберемося до двигуна. Розкрутив. Так, дивимося, що там всередині. Ага. Цікаво. Такого ще не зустрічав. Тут просто клавіша.
на пружині і яка включає мікрік. Ну, так якось попроще. І мікрік, як бачимо, йде на клемах не припаяно. Ну, тут непогано. Непогано, що можна швидко зняв, вдів, замінив. Ну, в плані тому. Так, добираємося до двигуна. Е, маємо на увазі до самої механіки. Відкрутити треба чотири. Раз, два, три, чотири саморіза, і будемо вже мати механіку в руках всю. Шестерня має чотирнадцять зубів і в діаметрі вісім міліметрів. Двигуни в мене є такі, але напевно, що будуть без шестерні. Ми ту шестерню зараз знімемо, перепресуємо на новий двигун і приєднаємо провода. І ось такий буде ремонт. Але ще обов'язково заглянемо всю батарею дев'яносто восьмивольтову <laughs> аж і подивимося, як вона зроблена і які стоять елементи. Перед тим, як знімати шестерню, обов'язково заміряємо ось цей виступ, скільки тут є. Там, наприклад, деколи буває три-чотири міліметри. Ну, тут орієнтовно два міліметри. Зараз замірюю штангенциркулем і на таку саму висоту ми будемо напресовувати на цей двигун. Користуюсь ось таким зйомником часто. І якщо цей двигун вже йде, ну, скажімо так, в металолом, сміло можна цю шестерню прогріти. Коли вона гаряча, краще знімається і краще буде напресовуватись вам на цей вал. Також, поки вона ще не остила, зразу напресовуємо на цей вал. Зараз будемо це робити. Заміряв півтора міліметра ось цей виступ. Користуюсь ось, ось такою горілкою. І тут факел вогня регулюється. І можна зменшувати, збільшувати. І так прогріваємо. Звичайно, не до червоного. Так, трошки прогріли. І тоді будемо знімати. Дивіться, що ще хотів вам показати. Коли будете ось ці провода перепаювати, то не так, як в шуруповерті, що червоний буде біля червоної цятки, а наоборот, бачите, бо буде шуруповерт крутити не в ту сторону, тобто не шуруповерт, а акумуляторна пилка буде крутити моторчик не в ту сторону і не буде ланцюг різати куди треба. Так що робіть так, як тут зроблено, так і переносимо сюди. Тобто тут чорний, тут червоний буде. Розібрав акумулятор, дивіться, ну тут все зроблено так по-дешманськи. Припаяно, припаяно, нема ніякого датчику перегріву. Дивимося, яка точкова зварка. Ну, дивимося отак в двох місцях, тут, тут, тут дали щось більше цяток, тут знов чотири, тут дві цятки, ну, ось так не засвічує. Коротше, зроблено по-дешманськи, як бачимо, і, що вражає, А ці елементи ноунейми. Нема нічого на них. Скільки вольт, скільки ампер, там, яка фірма, що це таке. Так само, як на цій пилці. Ну, ноунейм, ноунейм. Без наклейки, без нічого, тільки тут написали дев'яносто вісім вольт і все. Ось вам дев'яносто вісім вольт і там скільки то ампер. А як бачимо, маємо от такий дешман. Контакти припаяв і завжди не забувайте про термоусадку, яка закриває ось цей контакт. Двигун прикрутив до корпусу, як бачимо, є місце для е, теплового, як в деяких там міні-пилах таке є теплове, яке спрацьовує. А тут бачимо тільки місце, а його самого немає. А тепер по ціні ремонту. Двигун двісті п'ятдесят, робота двісті, всього разом чотириста п'ятдесят гривень або одинадцять доларів. Плюси цієї пилки, що до неї є люба запчастина, батареї, моторчики, кнопки, а мінуси, що це дешман, немає на неї гарантії, куплена в інтернеті десь там, і що батарея no name, також і пилка no name дев'яносто вісім вольт, ну це просто смішно. А кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, також коментуйте коментарі, пишіть, хто користується такими дешманськими пилами. І, як по традиції, всім хороших ремонтів.